Субота, третє лютого, північ. В Чернігівській і Сумській областях в денні години доби термометри покажуть від нуля до двох градусів тепла, в нічні від двох до чотирьох градусів морозу. В Житомирській області, а також на Київщині і в Києві в світлі години доби буде від трьох до п'яти градусів з позначкою плюс, в темні від нуля до двох градусів тепла. Мокрий сніг завітає в гості до мешканців Сумської і Чернігівської областей. На Житомирщині і Київщині без снігу, але очікується доволі сильна злива. Вітер південно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Південь на Кримському півострові і в Миколаївській області вдень плюс три, плюс п'ять, вночі від одного градусу морозу до одного градусу тепла. В Одеській області денна температура повітря коливатиметься від плюс чотирьох до плюс шести, нічна від плюс одного до мінус одного градусу. В районі Бессарабії в світлі години доби термометри покажуть від п'яти до семи градусів вище нуля, в темні мінус один, мінус три. В Запорізькій області і на Херсонщині вдень плюс один, плюс три, вночі від одного до трьох градусів морозу. Невеликий дощ та мокрий сніг очікується в Херсонській і Запорізькій областях, а також в Криму. На Одещині і Миколаївщині без снігу, лише невеликий дощ. Вітер південно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Захід на Волині, Львівщині, Івано-Франківщині і в Чернівецькій області денна температура повітря коливатиметься від чотирьох до шести градусів тепла, нічна від мінус трьох до плюс двох. На Рівненщині, Тернопільщині і в Хмельницькій області вдень від трьох до п'яти градусів з позначкою плюс, вночі від нуля до двох градусів тепла. На Закарпатті в денний час плюс два, плюс чотири, в нічний від нуля до двох градусів з позначкою плюс. В усіх областях західного регіону України литиме дощ. Лише в Закарпатській області варто чекати на сніг, який також має перейти в дощ. Вітер західний сім-дванадцять метрів за секунду. Схід. У Харківській області денна температура повітря коливатиметься від одного градусу морозу до одного градусу тепла, нічна від мінус двох до мінус чотирьох. На Луганщині вдень буде від нуля до плюс двох, вночі мінус один, мінус три градуси. В Донецькій області в світлі години доби термометри покажуть від нуля до двох градусів тепла, в темні від одного до трьох градусів морозу. В Маріуполі вдень від плюс одного до плюс трьох, вночі від нуля до двох градусів морозу. В Донецькій області, а також на Луганщині і Харківщині випаде сніг. Вітер південно-західний сім-дванадцять метрів за секунду.
Центральний регіон України. В північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому, в денні години доби температура повітря коливатиметься від двох до чотирьох градусів тепла, в нічні від нуля до плюс двох. На півдні Кіровоградщини вдень від чотирьох до шести градусів тепла, вночі від одного до трьох градусів морозу. На Дніпропетровщині і в Полтавській області денна температура повітря коливатиметься від нуля до двох градусів з позначкою плюс, нічна мінус один, мінус три. На Черкащині в денний час термометри покажуть від трьох до п'яти градусів тепла, в нічний від нуля до плюс двох. У Вінницькій області вдень плюс чотири, плюс шість, вночі від нуля до двох градусів тепла. Мокрий сніг очікується на Полтавщині, Дніпропетровщині і в Кіровоградській області. На Черкащині і Вінниччині литиме відчутна злива, вітер південно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Магнітосфера нашої планети третього лютого буде в спокої, сила магнітної активності сягатиме двох балів, що є невідчутним рівнем.